Чому наші діти не святі, не просвітлені, особливо коли підлітки? І взагалі, що це таке? Ми тут пробуджуємося, чому діти зразу не стають святими і пробудженими? Сонечки, згадайте, в якому стані свідомості ви створювали тих дітей. В якому стані свідомості ми створювали тих дітей? В кармічному, тому що інакше ми би їх не створювали. Як я вже пояснювала в попередньому відео, що ми створили для того, щоб для гри життя, щоб трансформувати швидше низьку карму. Ми створювали цих діточок як ілюзію. Насправді це шматочки нас. Симбіоз енергії там чоловіка, жінки різних. І ми це створювали, це наш процес творіння, це просто свідомість тимчасова. Наша душа вічна, і ми вічні світлові частиночки. І тільки тут ми так само там в різних ілюзіях ми можемо пограти в людину, мої любі сонечки. Але нікого не потрібно насильно просвітлювати. Не забувайте, що коли ви пробуджуєтесь, автоматично ваша частинка теж, дитинка, запускається швидше процес трансформації, в неї підвищується вібрація і швидкість трансформації підвищується, особливо, якщо це ваш потік, тобто якщо це ваша дитина подібна більше на вас по характеру, по натурі, можна так сказати, а ви пробуджуєтесь. Якщо там на батька або на маму, які не пробуджуються, то просто також процес буде пробудження відбуватись дитина, але пізніше. Але не забувайте, не може бути дитина свята, тому що ви її створили, не будучи в святому стані свідомості. Це дитинка кармічна. Дайте їй побавитись, все, що їй потрібно, просто любити. Згадайте, що вона відображає і доматує ваші програми. Вона доматує ваші програми, наші програми, не що чуже. А то дуже часто ви почали займатися, пробуджувати, і ви хочете, щоб ваші діти стали святі, просвітлені. Це неможливо. Вони і так уже йдуть в прогресі, в серйозному. Тобто вони і так швидше все трансформують, вони і так краще за нас, слава Богу. І вони швидше, більш свідомі, і все швидше йде, це вказує, це дуже хороший показник. Але дайте всім час, дайте їм дограти програми тата і мами, в залежності, які програми ми в них заклали. Тому що все, що нам треба, це самим пробуджуватись. Так, ми постійно впливаємо на дітей енергетично, коли ми пробуджуємося, коли ми змінюємося, ми запускаємо в них процеси швидшої трансформації. Тому їм не треба спеціально щось робити, то, що ви собі придумали. Вони самі попросять, спитаються, якщо на це буде Божа воля, і вони захочуть. Тому пам'ятайте про це. Ви не, не створили їх святими, ми їх не створили святими, тому вони не можуть зразу стати святими, ну і напевно, тому що ще ми не святі, тому вони ще доматують нашу карму.